Як кажуть, добре там, де нас нема. А сьогодні ми є тут. Нове місце, ANROSTUDIO нарешті подорожує. І це місце, де не кожен побував. Тому ви маєте унікальну можливість пройтися цим місцем разом з нами. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO. Знаєте, тут, мабуть, відео не потрібно багато балакати, тут просто треба слухати, тому що неймовірний спів пташок, шум водички позаду мене. Це все надихає. Сонечко, сьогодні чудова погода, тож найкращий день для відкриття на каналі ANROSTUDIO нового місця.
Kastélyhotel Sasvár – це перлина, схована у горах Матри, про яку не всі знають. Ще до того, як тут побудували цей славнозвісний замок, цю землю випадково відкрили пастухи, які пасли тут корів, та натрапили на джерела мінеральної води, яка сприяє травленню та апетиту. Тому спочатку тут були лазні, а вже у 19 столітті цю землю придбав угорський граф Дьордь Кароль, який запросив Міклоша Ібля, одного з найвідоміших архітекторів 19 століття, для перетворення цих лазень на замок для своєї дружини, яка на той час жила у вигнанні зі своїм коханцем. Саме вона й назвала цей замок Sasvár. Ну, що сказати, граф шанобливо ставився до колишньої, цілий замок їй подарував. А потім цей замок успадкував онук графа Міхал Кароль, який був свого часу і міністром, і президентом Угорщини. Але він не дуже любив життя за містом, тому тут більше часу проводила його дружина. На жаль, деякий час замок не належав родині в силу історичних подій та був повернутий родині лише після Другої світової війни, але ненадовго. Знову історія внесла свої корективи і врешті замок використовувався у різних цілях, аж допоки так і не занепав, і навіть був практично зруйнований без вікон та дверей. І нарешті у 90-х роках замок був повністю відреставрований та перетворений на готель, який нам пощастило відвідати.
Захоплююча історія замка від місця для лазень до резиденції колишньої дружини робить його ще більш загадковим та привабливим. Виникає бажання залишитися тут на деякий час, аби позаглядати по закутках, щоб відкрити всі його таємниці. Але чи от вдасться вам? Про це дізнаємося у другій частині нашої подорожі. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, і ми відкриємо вам таємниці свого перебування одноденного у цьому замку, що ми там побачили, де ми жили, такі дрібнички, які, можливо, відкриють вам його сучасний вигляд.
Піднімаємося на саму вищу точку цього готелю замку і подивимося, які там краєвиди. Неймовірно.